Давай, давай, давай. І це вже не перший, це, мабуть, третій вже. Ще не ковбаса є, яєчки. На йожика похожий. На цій водоймі ми ловимо товстолоба. Ладно, ще трошки посидимо. Ось вона остання, ось вона. Оце вже все. Знову, знову. Яка та опять.
Зелена голову померзла.
Воно. Там є. Середній поплавочок. А, ні. А, да, середній. Гарнюній наш. Гарнюній наш.
Планктон на спині тягнеш, він такий.
О, це хороший. Не зря нас розбудив. Дивіться, який парубок. Ай-яй-яй, блистить. Що, добрий ранок. Все-таки видно вам. Не хоче. Що?
Ми тебе ждем.
Давай, давай, давай. <laughs>
Ми ж тебе ждем.
Гарно, гарно.
Ну, давай, ну що ти тудой, сюдой.
Не в змозі підняти.
Маленький.
Зараз як дасть.
<laughs> Зараз дождемося, що він зійде. А, я не можу. А ручки трусяться у мене. Так, хочеться.
Пішов на нас, бач, провис. Жилка провисла.
Плавків не видно.
О, пішов, пішов, натягувати, натягувати.
Давай.
Ну, зараз натягне і тягне. Не будемо гратися вже довго. Ну. Ну. Нема часу вдівати портупею. Останнього не видно.
Ага.
Теж гарненький. Теж гарненький.
Ну, подожди, бач, ниряв.
Здався. Здався. Ого. Самий здоровий, ну.
Це самий крупний. Зачепився. Ти зачепили?
Зачепила, хочу все відчепити. Подожди.
За верхню губу. Ой. Ти мене не бий. Зараз підемо вже, підожди. Хороший дядько. Щось я не поняв. Лежу в телефоні, риюсь. Переглядаю там сторінку. Покльовочка. Бачите, який. Отакий. Отакий.
Давай, аккуратно держи. Нормально сидить, не все, не перегруз. Так, стой. Давай я сюди добавлю.
Друзі, добрий ранок. Бачили, який нам подйом устроїли сьогодні. І це вже не перший, це, мабуть, третій вже подйом. То подйом робили ще було темно, потім на світанку і зараз вже розвиднилось. Хмари пливуть. Зараз 6 година ранку. Так що, друзі, норму ми вже взяли, а зараз тільки 6 ранку. Ну і ще пару годинок половимо. Якщо щось піймаємо, то менших відпустимо. Ну і довго, мабуть, сидіти сьогодні рибалити ми не будемо. Бачите, якесь небо, он, щоб дощу нам не натягнуло. Це раз. І по-друге, буде сильний вітер днем. Непогано на сьогодні покльовочок наснімали. Було на що подивитися. Так що зараз раненько роблю каву, щось перехватимо, перекусимо і буду потихеньку складати речі в машину. Щоб потім тільки резинки достали, лодку в машину і поїхали. Бо і правда, бачите, щось таке хмариться. Ну, я думаю, ми тут по траві то вискочимо, не загрузнемо. Ну, все одно, під дождем не хотілося б збиратися. Так що пішов я варити каву.
Зараз буде кава. Вночі такий вітер був сильний, я б сказав. А зараз, бачите, все стихло. Навіть видно, де товстолобик скидається зранку. Ти бачиш, вночі піднявся вітер і почав клювати при вітрі. О. 2 хвилинки, кип'яточок є. Ось такий кірогаз.
Как там було?
<laughs> Рибаки, бачите, костер палять. На жінку виступає, вона, видать, йому не дає похмелиться. Так, чуть все, воно, не знаю, скільки тут, метрів 200, наверное, до того костра. Чуть хорошо. Сейчас поп'ємо кави і, як кажуть, Света у нас без цукру п'є, а я сладкоежка. І у нас тут ще не ковбаса є, яєчки. О! О, у нас же ще он пирог є. Ладно, обійдемося бутербродиками. Обійдемося бутербродиками. А зараз сядемо, будемо дивитися туди на поплавочки. Хтось плаває, на пузирі пускає.
Все, що сложно у нас було.
Ой, хорошо. Я вчора казав вам, що тут такий високий берег і дивишся на водойму якби зверху. І видно наші поплавочки, резиночки наші. Зранку буває так тихо-тихо, видно навіть, як риба підходить. Ось так вона. Волничка така підходить.
Надо.
Ну а як це ж контент? Піднімається вітер. Все як по прогнозу. І буде підсилюватися. Ще б хотілося б хоч пару покльовочок вам показати ранкових.
Криси вилазять вечором аж сюди. <laughs> Це десь у них там нори чи що. Свята вечором каже, там хтось виліз, на йожика похожий. <laughs> Каже, да, йожик тільки без гілок. І такі упітані,
Да, жирні.
хороші такі. І тут у них приватна територія. Виходять, гуляють. Щось собі, мабуть, поїсти шукають. Так що і таке є тут. І це на багатьох ставках, не тільки на цьому. Друзі, рибалочка наша потихеньку підходить до кінця. І поки є в нас трохи вільного часу, хочу побалакати з вами про приватну водойму, на якої зараз ми і знаходимося. Я маю на увазі не конкретно цю водойму, а взагалі. Взагалі приватні водойми. Дехто називає їх акваріуми, що ловити рибу там просто, не цікаво. Ну, я скажу так, от, наприклад, на цій водоймі ми ловимо товстолоба. Десь на дикій річці таку рибу не піймаєш, бо там просто його нема. Це така крупна, досить міцна риба, потужна. Ловити її дуже цікаво. Також піймати трофейного коропа або амура. На дикій річці це дуже велика рідкість. А спробувати ж таки хоче кожен рибак. І це можливо зробити тільки на отаких от зариблених водоймах. Тобто навмисно зариблена водойма – це перша і важлива перевага приватного ставка. Друга перевага – це облаштовані місця як для риболовлі, так і для відпочинку. Як мінімум ви отримаєте тут місце з викошеною травою, вирізаним очеретом, столик, лавочки, якийсь навіс від сонця й дощу. В більш продвинутих водоймах вам запропонують якусь бесідку. Для зручності ловлі буде вже стояти якась вимостка, буде стояти мангал, щоб, як я вже сказав, було зручно не тільки рибалити, а й відпочивати. Отже, облаштоване зручне місце – це друга перевага приватного ставка. Ну і ще що хотів би додати, це комунікація. Якщо вам подобається якесь місце, ви можете замовити його, зателефонувавши сторожу або власнику, і якщо воно буде вільне, воно вже буде вас чекати. Ну і також на приватній водоймі хотів би сказати, що нема сторонніх людей, які можуть бродити по березі і видивлятись, що у вас не так лежить. Ну і вночі ви будете спати спокійно і розуміти, що ніхто вас нічого не поцупить. Ну і з недоліків я хотів би відмітити, все це не безкоштовно. За рибалку треба платити, десь ціни розумні, десь, я б сказав, недоступні для середнього класу. Все залежить від того, які умови. Ну і ще я б сказав би один недолік, яким багато риболовів лишаються незадоволені. Це те, що дозволяють брати обмежену кількість риби. Як зазвичай, це 5, 7, 10 кг. Десь навіть зовсім забороняють брати рибу, десь треба її викупити, те, що наловив. На різних ставках різні умови.
Ну і отже, вибирати вам, куди їхати. Чи ловити там, де є риба з комфортом, але за гроші, або безкоштовно, але що ти там піймаєш, невідомо. Більшість рибаків знають, що таке приватна водойма, що таке дикар. Розказав я це для тих, хто не знає і хто тільки починає свій цікавий рибальський шлях. Ну а хто хоче щось додати з приводу цього, пишіть в коментарях. Ну що, дивіться, вітер підсилюється, буде ще сильніший. І кльов, бачите, щось перестав. Наївся лобік. Вже ми половину речей склали. Залишились резинки і човен. Ну що, ще трошки понаблюдаємо. Хотілося б останню покльовочку, останню рибку витягнути, та й вже будемо витягувати снасті. Ну, доща, я думаю, не буде, щось вроді
Ну то ж на завтра, на сьогодні нема.
небо розвиднюється. А вітер такий чутливий. Ладно, ще трошки посидимо.
Покльовка. Руслан, покльовка.
Бачу, бачу. Ось вона остання, ось вона. <laughs> Ось вона, друзі, остання, дочекались. Тяни! <laughs> Дочекались останньої покльовки. Щось упирається, друзі, упирається. Дочекались таки. Я вже все, вже пішов складати речі. Вже думав, попливу грузики знімати. І надо ж. На останніх секундах, оце дійсно на останніх секундах, я вже хотів витягувати.
На останній поплавок.
Ну, а ти кажеш, а ти наїдаєш.
Ну, отак я зробила.
Да, останній був.
Щось нічого.
Так а де риба? А, воно, він пішов туди. Ну, де він, де він?
Так, все.
Ось він.
Хай погуляє.
Іди, іди, зайчик, іди до нас. Іди до татка.
Татко.
Зайчик. Опа. Хороший, хороший мальчик. Піде такий. Такий піде. О, вже якраз мотаємо резинку. Ось. Да.
Воно. Ні, так.
Дай підійду. Ось о наш останній. Дав нам останню покльовочку.
Що, собираємо, да?
Оце вже все.
Знято. Всім дякую, всі свободні.
Друзі, ну коротенько по рибалочці. Втретє ми були на цьому місці, і третя рибалка у нас була вдала. Хочу відмітити, що першу рибалку у нас більшість покльовок, та почти що всі були зранку, другу рибалку днем і на ранок, і останній раз більшість покльовок була вночі. Від чого залежить кльов товстолобика, я сказати не можу. Може погода, може ще що. З вечора було тихо, вночі піднявся досить таки сильний вітер і зразу ж пішли клювання. Так що третя рибалка, водойма Олександрівка 3, залікова. Ну йдемте покажу, що ми там наловили.
Ну, здоровий який.
Ось, друзі, наш улов. Взяли норму. Я думаю, скоро ми сюди повернемося. Але тільки вже за коропом.